Де живе душа твоя? Фотовиставка з такою назвою відкрили у Сумах напередодні Міжнародного дня інвалідів. На світлинах сумські родини, які виховують дітей з особливими потребами. Із надзвичайними дітьми та їх батьками спілкувалася і Юлія Настенко.
Оксана Смольникова та її донька Юлія – героїні нового фотопроекту. Жінка каже, що для неї це чудовий новий досвід, адже попри негаразди, які трапляються у їх житті, вона в усьому намагається підтримувати свою активну доньку.
Всегда какое-то некое присутствует многоточие в жизни. И поэтому, с другой стороны, вот это вот то, что мы говорим, сложно, ты всегда настроен на что-то новое в жизни. Никогда не знаешь, что будет завтра. Для меня, конечно же, это новая трансформация какая-то, новые эмоции. Я увидела себя с другой стороны.
Юля ж дуже жвава та життєрадісна дівчинка і у свої 13 років має чимало хобі, тож проект став для неї новою сторінкою життя.
Это опыт в модельном бизнесе. Да, мне это легко, это не проблема.
Загалом на Сумщині більше 3,5 тисяч сімей, які виховують дітей з особливими потребами. На цих світлинах 21 сумська родина. Уся малеча – вихованці Сумського обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. І головною метою виставки було показати, що за будь-яким, навіть фізично недосконалим тілом ховається щира душа.
Не лише функція держави піклуватися про дітей з особливими потребами, але і має бути особиста позиція кожної нормальної, порядної людини робити все для того, щоб ці діти відчували себе повноцінними членами громади.
Побачити світлини особливих родин усі бажаючі зможуть у конгрес-холі СумДУ до 9 грудня. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.